Так, ще одна ситуація, потрібна підказка. Кухня, витяжка. Пішла сюди, під потолком йде каналізаційна труба 110, йде сюди, сюди, доходить і пішла вверх. Тепер з ванної так само входить в ту саму трубу тройником і в ту саму трубу доверху. Коли включаєш у ванні, коли включаєш в кухні, то кухня жме воздух і він йде сюди. Сюди можна поставити клапан. Я знаю, що такий є клапан ставиться. Тоді, коли в ванні ніхто не миється, то буде працювати і буде дути туди запахи з кухні. Але коли включаєш тут, то, мабуть, за рахунок того, що тут потужність менша, а в кухні більша, то продавлює не уверх, а жене де ближче і сюди. Запахи всередину. Яка рекомендація на рахунок, щоб зробити? Моя ідея така, що можна було цю трубу вивести окремо від кухні, щоб кухня була окремо, а ванна була окремо. Чекаю якісь підказок.